Понад триста років у стінах єдиної в Україні водяної кузні не стихають удари велетенських молотів. Сила води, елементарні закони механіки та людська кмітливість перетворили кузню на ефективний ремісничий центр. Продукція, виготовлена тут, завжди високо цінувалася, а можливість працювати в ній – мрія для місцевих чоловіків. Століття по тому Гамора знову у центрі уваги. Тут проходить щорічний фестиваль ковальського мистецтва. Його унікальність в автентиці та традиціях.
Ми стараємося, як і питаємо старих людей, які тут є, які ще працювали раніше, які знають про те, вони говорять, воно було так, і ми нічого нового не, не видумуємо. Що як воно було, так до сьогоднішнього дня ми стараємося то відновити, реставрувати, щоб воно було в такому виді, як воно було з року тому сто-двісті назад.
Маючи статус музею і пам'ятки ковальського виробництва, вона водночас діє і як звичайна кузня. Четверо ковалів виготовляють реманент – мотики, заступи, рогачки. Не забувають і про туристів, яких тут вдосталь кожного дня. Для них кують сувенірні підкови та цвяхи. Та найбільше Гамору відвідують в кінці червня, коли проходить традиційний фестиваль. З кожним роком росте не тільки кількість учасників, а це і ковалі, фольклорні колективи, ремісники. Збільшується і туристичний потік. Цього року в Лисичово з'їхалося шість тисяч візитерів з усіх куточків Закарпаття та України, а могло бути і більше.
До речі, така дуже традиційно вже стало традицією. Якщо проходить фестиваль, тоді в наше село ремонтують дорогу. На жаль, в цьому році того не произошло. Обіцяли, що її відремонтують, так не відремонтували. Одно, що у нас погано, то дорога. Якби була дорога, у нас би на процентів тридцять було туристів більше, як у даний час приходить.
Потрапити на фестиваль для туристів з кожним роком стає все складніше. Місцеві кажуть, на такій дорозі сам чорт ногу зломить. Замість тридцяти хвилин на поїздку від Іршави до Лисичова витрачають півтори години. На деяких ділянках дороги ні пройти, ні проїхати.
З Словакії, з Румунії, Польщі, з Венгрії приходять сюди. А дорога, видите, яка?
Для місцевих фестиваль «Гамора» – єдина надія, що дорогу до їхнього села відремонтують в очікуванні туристів. Проте цього року їхні сподівання розбились об невтішну реальність.
Роки не було. Коштів немає на
Гроші, гроші в карман, а
Гроші в кишенях чиновників виявляються важливіші, ніж престиж району. Від них тільки чути покращення вже сьогодні. От тільки покращення простий люд не відчуває. А такі фестивалі можуть взагалі перетворитися виключно на регіональні гуляння. Сказати більше нічого. Можна тільки процитувати крилату фразу з відомої кінострічки «За державу прикро».